Слава Ісусу Христу! Вітаю на нашій вечірній молитві розважання. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Черговий тропар із канону Андрея Критського, черговий момент роз'яснення нашої поведінки, що ми маємо робити для того, щоб перемагати. Якщо він був найбільший і праведний, і чистим, та не уникнув сітей спокусника і пастки, то ти, гріхолюбива і окаянна душе, що робитимеш, коли щось несподіване тебе спіткає? Цей тропарець розповідає нам історію праведного Йова. Ця історія є в Старому Заповіті, і цю історію Йова читають в часі Великого посту про те, як подолати страждання. Але про що хоче сьогодні нам сказати Андрей Критський цим тропарцем, принаймні для мене особисто? Дуже важливий момент. Наша поведінка, коли з нами ще стається щось неочікуване. Як ми поводимось, коли в нашому житті відбуваються події, які ми не можемо передбачити, які ми не могли навіть подумати, що це можливо статися. Бачите, як каже Андрей Критський, що цей праведний Йов був багатим, був праведним, він в Бога вірив, все робив так, як має бути. Але в один момент він все втратив. В один день йому приходить звістка про те, що все його майно розікрали, що будинок, де були його діти, завалився і всіх вбив. І що він, по суті діла, ніхто тепер, він жебрак. Більше того, і приходить момент, він ще й отримує хворобу. Став хворий, нікому не потрібний. І його друзі, які би мали його підтримати, сидять разом з ним, знаєте, ніби співстраждають йому, але при цьому кажуть: нарікай на Бога. Його жінка, яка би мала бути його опорою, приходить і каже йому: нарікай на Бога, хули Бога, щоби Бог тебе покарав смертю і ти не мучився.
Його друзі, розумієте, розписують йому про те, що він сам винен, що він такий грішний, що він тільки показував свою праведність. І він має дякувати за те, що хоча би так, але він заслуговує на покарання. Тобто, бачите, в один момент все втрачає, і ті, хто мали би бути опорою, навпаки, його ще й звинувачують. І що найстрашніше в цій всій історії, його заставляють зректися Бога. Але, як каже Андрей Критський, він на прикладі цього Йова хоче нам сказати одну важливу річ. А радше питається нас, а що ти, душе, робиш, коли стається в твоєму житті щось неочікуване? Яка твоя поведінка? Згадаймо 24 лютого 22 року, коли почалося повномасштабне вторгнення. Знаєте, коли в 2014 році розпочалася ця війна, якось люди не дуже звернули на це увагу. Ну, є та є там щось там. Якісь там республіки собі проголосили в Донецьку і Луганську. Але в ту ніч, 24 лютого, коли багато хто прокинувся від вибухів, коли міста почали бомбити, обстрілювати, що люди зробили? Хтось зібрав сім'ю, вивіз, хтось сам втік. Але в той момент люди згадали про Бога. І в перші місяці війни храми були переповнені. Люди щиро йшли до Бога, щиро просили Бога про перемогу, про те, щоб відвернути це лихо. Тобто в момент кризи згадали Бога. А коли трошки все відсунулося, де більша половина цих людей? Тому ось цим тропарцем особисто для мене Андрей Критський хоче наголосити, що ти, душе, щоб врятувати себе, маєш завжди в будь-який момент, в будь-яку кризу згадати про Бога. Але не тільки коли тобі погано, але коли й тобі добре. Бо коли ти є з Богом, то ти можеш пережити будь-яку трудність. Коли ти є з Богом, то що би не трапилось, ти завжди отримаєш відповідь, чому це є. І Йов отримав цю відповідь. Та, він розмовляв зі своїми друзями, які його переконували, що він такий грішний, поганий, а це все, що він робив, це було просто показуха. Але я завжди казав, Бог дав, Бог взяв.
Ми від Бога приймаємо тільки добро, а коли стається щось складного, якась біда, ми зразу від Бога відвертаємося і звинувачуємо Бога, який Бог несправедливий. Так, Бог, Йов питається Бога, за що ти мені це дав? Але відповідь Бога проста, щоби ти пізнав глибину життя. Щоби на твоєму прикладі люди пізнали, хто є джерелом всього життя. Йов, як каже Святе Письмо, не зрадив Бога жодним чином, на жодні закиди, у жодних своїх стражданнях він не зрадив Бога. За що отримав ще більше багатства, за що отримав дітей і отримав радість від життя. Але все це стало тільки через те можливо, що в скрутний момент, коли його спіткало щось несподіване, він не відвернувся від Бога. І оцей тропар, як на мене, сьогодні заклик до всієї України. Коли 24 лютого сталася несподіванка, ми згадали про Бога. Але коли все втихомирилося, принаймні для багатьох, про Бога знов забули. І зараз, коли є така критична ситуація в нашій країні, про що всі говорять? Про зради, говорять про те, як нас всі кинули, що все біда, все закінчується. А де Бог в цьому всьому житті? Де Бог є? Де то джерело, яке може все повернути? Згадаймо знову, завдяки кому ми вистояли 24 лютого. Згадаймо знову, завдяки кому ми ще живі всі. Так, втратили багато, але могли ще більше. Але завдяки кому це все є? Не просто зброї, яку нам дали, завдяки Богові. І ця наша молитва, ось це наше розважання, це черговий раз призадума над тим, що ми робимо, як ми живемо. І це нагадування ось цим тропарцем з канону Критського. А що ти зробиш, душе, коли щось несподіване тебе спіткає? Це домашнє завдання сьогодні на вечір для всіх і на цілий піст, для кожного, хто приходить на цю молитву, хто її слухає. Що ти зробиш, коли тебе спіткає щось неочікуване? До кого звернешся? Прошу до молитви. Отче наш, <clears throat> що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, <clears throat> Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежники, прикордонники, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий все завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!